Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, одинадцяте лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про те, що цього дня відбулося в місті та області, вам, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі коротко про основні події дня. В Чернівцях невідомі люди захопили офіс однієї із турфірм. Буковинські бабусі долучаються до допомоги нашим бійцям. Олексій Каспрук розповів, як впроваджуватимуть проект щодо зниження енерговитрат. Сьогоднішня зустріч в Мінську у чотиристоронньому так званому нормандському форматі президента України Петра Порошенка, президента Франції Франсуа Оланда, канцлера Німеччини Ангели Меркель та президента Російської Федерації Володимира Путіна покаже, чи вдасться все ж таки зупинити східного агресора дипломатичним шляхом. Нагадаємо, раніше Порошенко заявив, що готовий до прийняття рішення про введення військового стану на всій території країни у випадку ескалації конфлікту на Сході. Українцям потрібно бути готовими до двох варіантів розвитку подій – миру на Донбасі або ж захисту своєї землі, зазначив президент. Також Петро Порошенко наголосив, що сьогоднішня зустріч чи не найважливіша в історії незалежної України і найважливіша на його президентській посаді. У той же час Україна разом з Євросоюзом будуть добиватись дипломатичного вирішення конфлікту, миру і повного припинення вогню без будь-яких попередніх умов. Саме на сьогоднішню зустріч у столиці Білорусі увесь світ покладає чималі сподівання на мирне врегулювання ситуації на сході України. Ми вирішили дізнатись думку жителів нашого міста, яким чином можна зупинити російську агресію.
Тільки військовим чином. Тільки так, тут миру не буде точно. Ну, ви бачите, як Путін себе веде.
Дать им как следует.
Тільки силом духа, єдністю, тільки єдністю. І єдиний, напевно, що єдиний вихід – це розумними діями, але не смертями наших хлопців, наших солдат, наших чоловіків.
Треба всім писатися у воєнкомат. Всім йти служити.
Я не знаю, як можна, але побажання було б, щоб це було дипломатично, щоб люди не вмирали.
Я думаю, надати Україні зброю. Щоб Штати дали нам зброю.
Надвечір до засобів масової інформації, у тому числі в редакцію «Чернівецького репортера», надійшло повідомлення про те, що під Дебальцевим українські бійці потрапили у справжнє пекло.
Щойно з нами зв'язався волонтер Олег Ревега, який зараз перебуває у районі Дебальцева, і повідомив, що українські збройні формування потрапили у надзвичайно складну ситуацію. Ворог веде безперервний обстріл по позиціях наших військ. Мінометний обстріл вже за п'ятнадцять кілометрів від Дебальцева на блокпості Миронівське. Військове керівництво повідомляє, що все під контролем, що наші бійці контролюють трасу. Насправді це не так. Наразі є чимало вбитих, а ще більше поранених українських військових. Не вистачає води та їжі, зазначається у повідомленні. Волонтер просить розповсюдження цієї інформації, аби військове керівництво прийняло якісь заходи і врятувало життя нашим захисникам. І цю інформацію підтверджує і волонтер, з яким редакція Чернівецького репортера знаходиться на постійному зв'язку. Він переконує, що Дебальцеве вже кілька днів в оточенні ворожих військ. І дістатись до наших хлопців неможливо у той час, як в штабі АТО повідомляють зовсім інше. Для того, щоб допомогти фронту, не треба багато грошей або надлюдських зусиль. Достатньо бажання працьовитих рук та того, що є в хаті. У жителів села Чорнівка, крім усього вище зазначеного, є ще й волонтер, який спілкується безпосередньо з хлопцями на передовій, розповідає Надія Величко.
Ігор Гостюк жартівливо називає себе «маршрутка на Дебальцево». Чоловік їздить на фронт майже щотижня, відвозить продукти, одяг, посилки з дому. У вівторок вранці він поїхав туди на автомобілі, який купили буковинські бізнесмени. Машину вантажив смаколиками, виготовленими у рідному селі. Ось такі пиріжки з маком та повидлом пані Ольга разом з сусідками наробила для хлопців в АТО. триста сімдесят пиріжків – це багато чи мало?
У нас немає великих статків. Наше багатство – це наші руки і наші діти. Але ми свої пенсії, що можемо, то робимо. Бо чужих дітей нема. Хоч наших там немає, але є чужі, то не чужі, то наші діти.
Своїми дітьми вважає військовослужбовців і Івонна Федоряк. Жінка в свої сімдесят вісім років почала активно долучатися до в'язання шкарпеток цієї зими. Каже, від безсоння рятує.
Ну, я ж виджу, люди дають, щось, щось допомагають, то я нема що таке, я думаю, а ж вони змерзли, я б їм наплела тих шкарпетків, би вони не мерзли такі діти, бо я, я замерзаю, та й собі думаю, аби діти не змерзли, бо я теж мала і діти малі, і великі вже є. Скоро ще й мого сина призовуть. То я думаю, понаплітаю, аби було. Якщо я, мені дадуть майниток, то я би плела, бо я борзенько плету. А не маю що робити, я ночі не можу до якоїсь дванадцятої години я собі в'яжу. Та й скучно мені так сидіти, щоб нічого,
Пані Івонна розповідає, що одна пара шкарпеток у неї робиться за дві доби, якщо, звичайно, не відволікатися на хатні справи.
Давайте нитки не пропадають. Ну, натягаєшся.
Сплетені шкарпетки передає через сусідів волонтерам, бо сама має хворий поперек і не дуже годна далеко ходити. А от на сусідній вулиці жіночки влаштували своєрідну толоку, наліпили вареників і також спакували їх для АТО.
Приїхає бус, забирає туди, де вони все пакують, сусідка, то.
Робили вареники тут ліпили, виноград робили, е, відра, ну не знаю, скільки відер наробили винограду, е, вареників наварили. Ми це вже другий раз. Ми е, осінню давали, барабулі ще копали з города давали, потім тьотя Алла ще збирала теж всілякі продукти, смалець там давали, е, банки давали, у, у пампушки, да.
На даний час дуже важка ситуація в країні. Треба допомагати, допомагати чим можемо. Ми спимо спокійно, а вони зараз захищають наш сон.
А ще у планах Чорнівської громади плетіння маскувальних сіток, кікімор і колективне в'язання шкарпеток прямо у школі. Саме діти найактивніше долучаються до допомоги та надихають своїх бабусь. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Документом встановлене щорічне відзначення двадцятого лютого Дня Героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності у період з листопада дві тисячі тринадцятого року по лютий дві тисячі чотирнадцятого, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Кабінету міністрів із залученням громадськості доручено розробити та затвердити план заходів, передбачивши, зокрема, створення у Києві музею, присвяченого подіям Революції Гідності, проведення за участю Національної академії наук, музейних, архівних і наукових установ, пошукових робіт щодо збирання документальних, фото, відео та інших матеріалів, які висвітлюють зазначені події. Нагадаємо, у листопаді минулого року Порошенко підписав указ про присвоєння звання Героя України Героям Небесної Сотні. В Чернівцях невідомі люди захопили офіс однієї із турфірм. Потрапивши до приміщення, вони наполегливо попросили працівників компанії покинути будівлю. Після чого невідомі одразу ж замінили замки та закрили вікна чорною плівкою. Як все було, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Наталя сьогодні, як і зазвичай, прийшла зранку на роботу, а о дев'ятій вісімнадцять ранку до неї в офіс зайшов чоловік, який почав цікавитись турами на Таїланд.
Я сказала, що менеджер, який займається цими питаннями, зараз відсутній. Е, Тоді вони запитали, чи є директор.
Е, Потім зайшло чоловік приблизно п'ятнадцять, і е, ну, просто нас вигнали, сказали забрати цінні речі і все.
Працівники фірми одразу ж викликали на місце правоохоронців, оскільки конфлікт між власниками фірми і приміщення, яке орендує туристична компанія, триває вже не перший день. Проте на місці виявився представник власника приміщення, який розповів про те, що вони наразі розпочинають в офісі ремонт.
Я представляю законних власників цього приміщення згідно всіх документів, які зараз передаю міліції. На сьогоднішній момент ми проводимо технічний ремонт даного об'єкту з, згідно, згідно з договором з власником.
А хто ви будете?
Я представник власника.
Ви там робите ремонти, так?
Так, е, вони
Ну, яким чином? Ви закрили двері і проводите ремонти?
ремонтні роботи, так. Е, Я, я вважаю, якщо, якщо ваша є, якщо ваш, у вас є якась власність, ваша квартира, ви можете там робити ремонт?
Покажіть, хай робітники тоді вийдуть, подивимося на них.
Можете.
Як розповіли правоохоронці, люди, які орендують приміщення, нові власники фірми, писатимуть заяви про самоуправство, захоплення майна, яке знаходиться всередині, колишнім власником турфірми. Тому що попередній власник заключив договір про оренду приміщення до жовтня дві тисячі шістнадцятого року, ще у дві тисячі десятому. Наразі з цього приводу тривають судові процеси.
Це все має відбуватись в порядку судових е, рішень і засідань.
На, на это вот двері закрилися. Працівники за мною закрили двері.
Ми е, можемо давати правову оцінку, хто в цій ситуації правильно поступає, хто неправильно, не можемо.
Я знаходжуся, ні, я знаходжуся на вулиці, да, а робітники ремонт виконують.
Ну, якщо дивлячись з цих дій, то цей чоловік, е, виходить, вчинив самоуправство, тобто не розібравшись в цих всіх позиціях, тому що призупинили рішення е, про виконання виконавчого провадження.
Ті, хто виконують ремонт, закрили двері і так все. А я знаходжуся на вулиці.
Воно вже раз виконувалось, потім від, відстрочили його. Під час судового засідання вони, цю, е, вони цей договір не врахували, не приділили цьому значення. Тому це конфліктна ситуація виникла.
Правоохоронці переконані, що в цій ситуації власникам приміщення та фірми краще за все розібратись між собою, аніж у судах, оскільки цей процес може затягнутись надовго. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецький міський голова Олексій Каспрук розповів, як впроваджуватимуть проект щодо зниження енерговитрат в будівлях бюджетної сфери. Участь у брифінгу взяли й закордонні партнери проекту. Нагадаємо, що напередодні в міських школах та садочках проводився енергоаудит, аби зменшити енерговитрати закладів освіти. Про закордонні інвестиції в чернівецькі освітні заклади дивіться далі.
Інвесторами в енергозбереження чернівецьких шкіл та садочків виступили інвестиційний фонд «Нефко». В рамках проекту роботи щодо енергозбереження проведуть майже в півсотні освітніх закладів міста. Наразі вже вирішують технічні питання та розробляють бізнес-план.
Сьогодні ми приступаємо вже до розробки техніко-економічних обґрунтувань, бізнес-плану, які дозволять нам Якщо все піде добре, отримати інвестиції і модернізувати близько п'ятдесяти будівель бюджетної сфери, це школи, дитячі садочки.
Напередодні серед цих навчальних закладів проводились енергоаудити. Дослідження показують, що втрати тепла в чернівецьких школах чималі. Тепло з навчальних закладів тікає в основному через вікна та стіни. Виходить, що громада сплачує за обігрів повітря. Для того, аби прискорити процес аудиту, а відтак і отримання інвестицій, залучили німецьких експертів.
І джі ай зет взяла на себе, на себе зобов'язання допомогти в розробці, розробці енергетичних аудитів для того, щоб зараз вже експерти НЕФКО взяли ці документи і більш швидше прийняли рішення про фінансування. Ми вже передали місту сьогодні п'ять перших енергоаудитів, до кінця цього місяця ще десять буде закінчено.
На реалізацію проекту міська рада розраховує отримати дев'ять мільйонів євро. Однак інвестори опиратимуться на результати саме енергоаудитів. В деяких закладах необхідна заміна вікон, а в деяких і системи опалення.
Десь це ем, заміна або покращення там ситуації з вікнами, бо є техні, те, певні технічні питання, де, де в певних, в певних школах, на певних об'єктах це може бути ізоляція, це може бути встановлення утеп, утеплення стін, криші, підвалів, встановлення індивідуальних теплових пунктів, заміна системи внутрішнього опалення в, в будівлях.
За рахунок таких заходів передбачається зекономити п'ятдесят відсотків енерговитрат. З цих коштів і будуть повертати кредити.
Тобто, якщо ми беремо котельню, яка там має продукт-, потужність десять мегаватт і замінюємо газ на тих же десять мегаватт біомаси, наприклад, то ми нічого не заощаджуємо. Ми заміщаємо газ. А для того, щоб заощадити, нам треба зробити, починати з будинків. Якщо ми утеплили будинки, школи, садочки, то нам не треба вже котельні на десять мегаватт, нам вистачить п'ять. І тоді ми п'ять мегаватт заощаджуємо.
Завдяки проекту чернівчани отримують кращі умови для навчання в школах та садочках, а через сім років, саме такий термін окупності проекту, ще й п'ятдесят відсотків економії. Іван Бучулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Першокласники Чернівців підуть на тижневі позапланові канікули. Вони оголошені з шістнадцятого по двадцять друге лютого. Про це повідомили в управлінні освіти міської ради. Позапланові канікули для першокласників у чернівецьких школах запроваджено сім років тому. За рекомендацією Міністерства освіти та охорони здоров'я України з метою додаткового розвантаження наймолодших школярів, створення умов для їх відпочинку. Такі канікули для учнів перших класів оголошуються під час третьої чверті, яка є найбільш тривалою. Під час відпочинку школи та позашкільні освітні заклади пропонують першокласникам культурно-розважальні програми.
дев'ятого лютого для приватних підприємців закінчився термін подання звітних декларацій за дві тисячі чотирнадцятий рік. Відтепер фізичним особам, які можуть подавати звіти про свої доходи до першого травня, це робити значно простіше. Хто і за яких обставин повинен подавати декларацію, дивіться у наступному сюжеті.
Усі буковинці, які не оподаткували доходи при виплаті у минулому році, повинні з першого січня до першого травня повідомити про це Державну фіскальну службу, заповнивши декларацію. До них відносяться успадковане майно чи житло, кошти від надання майна в лізинг, оренду чи житловий найм, доходи від операцій з продажу об'єктів нерухомого або рухомого майна, авторська винагорода, доходи, отримані у вартості подарунка. І це ще не повний перелік.
Іноземні доходи. Тобто доходи, які отримані за межами України і не оподатковані належним чином, повинно бути оподатковані шляхом подання громадянами декларації.
Також подати декларацію можуть фізичні особи, які мають право на податкову знижку. До неї дозволено включати витрати, фактично понесені платником податку протягом звітного року. Право на отримання податкової знижки мають ті, хто сплачував за навчання, передавав гроші у вигляді пожертвувань, встановлював в автомобілі газову систему подачі пального тощо. У випадку, якщо декларація не буде подана вчасно, на фізичну особу накладаються штрафні санкції.
Якщо ми маємо, податкові органи мають інформацію про те, що громадянин отримував доходи, а їх не задекларував, ми проводимо перевірки. Виїзні, не виїзні, ну не так правильно, позапланові. Якщо хочу звернути увагу, що терміну тут три роки навіть немає. Тобто, як людина не задавала, що, що то три роки як пропало збудь. І ми ці суми донараховуємо разом з штрафними санкціями. Штрафна санкція становить двадцять п'ять відсотків від суми того донарахованого платежу.
У дві тисячі чотирнадцятому році буковинці подали сім тисяч п'ятсот декларацій про доходи фізичних осіб. З них трохи менше чотирьох сотень через інтернет. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Про проблему безпритульних тварин та способи її вирішення цього вівторка в студії програми «Вільне слово» на Радіо Блиск говорила Марта Петращук, керівник Чернівецької обласної громадської організації «Захист тварин». Більш детально про це дивіться далі у сюжеті.
Взагалі проблема безпритульних тварин дуже нагальна, не тільки в нашому місті, а й по всій Україні, тому що вона не вирішується тими способами, які потрібно, не, не, не застосовується комплексний підхід до цієї проблеми, а саме жорстке законодавство у сфері поводження, утримання та догляду за тваринами, також стерилізація тих тварин, які не приймають участь в племінному розмноженні, і гуманізація населення і навчання їх поводження з тваринами.
Проте в нашому місті проводиться стерилізація безпритульних тварин. В рамках транскордонного проекту «Захист кордонів від загроз, що поширюються безпритульними тваринами», на Чернівецьку область було виділено кошти на стерилізацію двох тисяч безпритульних псів. Кожен бажаючий може привезти на стерилізацію дворових собак.
В нас диспетчер працює в проєкті, номер телефону нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят п'ять вісімдесят один дев'яносто п'ять. За цим телефоном можна звернутися до нас, запис-, записуєте собак на чергу, або якщо ви можете самі доставити, якщо люди можуть самі доставити собак на стерилізацію, це краще, звичайно, зробити так, то можуть е, привезти в клініку, але перед цим зателефонувати за цим номером, щоб сказали, в які дні е, привезти на стерилізацію.
З початком цих робіт в місті заборонено відловлювати тварин, які були стерилізовані та вакциновані від сказу, а відтак у якої є бірка на вусі. До речі, за жорстоке поводження з тваринами передбачена відповідальність. Нагадаємо, що днями на вулиці Комарова невідомі серед білого дня під дитячими навчальними закладами отруїли собак.
За знущання і за вбивство тварин передбачена адміністративна кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність передбачена штрафом до двох з половиною тисяч гривень, і кримінальна відповідальність передбачена строком позбавлення волі до двох років, якщо цей злочин здійснено на очах у дитини. Вже є прецеденти по Україні на рахунок цього, що пару років назад за знущання над твариною на півроку було засуджено чоловіка, який там ножем штрикав тварину і відрубав хвоста собаці. Так що, якщо, ну, будуть ба-, якщо будуть свідки цього злочину, то людину можливо притягнути до відповідальності.
Також під час ефіру поговорили і про будівництво притулку для тварин, де одночасно зможуть перетримувати шістдесят собак.
По грантовому контракту в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року повинні всі роботи закінчитися як по стерилізації, так і по будівництву притулку. Він вже повністю має бути зданий в експлуатацію. На кінець осені там був зведений вже перший поверх, вже був накритий перший поверх, все йде по плану, вже проведені комунікації. Це, скажімо так, не буде притулок для тварин, це, бо там не будуть збиратися всі тварини з вулиці, бо це нераціонально, недоцільно, це ніхто не буде фінансувати і це не дасть ніяких е, якби, результатів. Собак будуть привозити сюди, стерилізувати, перетримувати після операції і відпускати на попереднє місце мешкання.
Окрім цього, наразі проходить і безкоштовне чіпування тварин, що допоможе власникам оперативніше знайти тварину, якщо вона загубилась. Дар'я Товпіч, Роман Вірімєнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях відкрився перший в місті тематично-емоційний ресторан українсько-буковинських мотивів «Панська гуральня». Народні традиції, смачні страви, настоянки та наливанки власного виробництва – все це створює цікавий мікс сучасності та духу історії. Під час відкриття цього закладу на всіх присутніх очікувало чимало приємних сюрпризів та цікавинок. Дізнаєтесь більше вже з наступного сюжету.
На вулиці Ольги Кобилянської відкрили ресторан «Панська гуральня». Відкриття закладу пройшло у кращих буковинських традиціях. Гості насолоджувалися живою музикою, смачними стравами та напоями, які виготовляються в панській гуральні.
Особливістю нашого закладу є широкий асортимент настоянок та наливанок в меню бару. Родзинкою нашого закладу є витвори єврейського, українського та молдавського кулінарного мистецтва в одному меню. Цей заклад ідеальний для романтичних зустрічей, ділових бесід, напевно, гучних компаній та святкування е, свят, днів народжень.
Адже вишуканий, сучасний та традиційний водночас дизайн тематично-емоційного ресторану створює особливу атмосферу для відвідувачів закладу.
Ще будучи в проєкті. Проєкт «Гуральня» була виставлена на міжнародний конкурс і, скажімо так, в Лондоні відбувався фінал, куди попало не дуже багато робіт зі всього світу, серед яких фіналістом була і, і проєкт цієї гуральні. Тому, скажімо так, дуже важливо було цей заклад якби, відтворити так, як він був поданий на міжнародному конкурсі, і щоб, власне, пізніше похвалитися, що от проєкт, а от реалізація.
А пишатися дійсно було чим. Під час відкриття панської гуральні офіціанти влаштували танцювальний флешмоб. Своєю творчістю порадував фронтмен і засновник гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк, який українськими піснями доповнив атмосферу вечора.
Дуже приємно, що є такі люди, які роблять ресторації зі смаком і при цьому сповідують дійсно правильні ідеї, лишаються патріотами своєї країни, особливо в такий відповідальний час. Сподобався і дух такої вишуканої старовини, антикваріату, водночас таких розписів автентичних. От, подобається і крамниця.
Усі відвідувачі можуть придбати сувеніри в цій крамничці. Тут можна знайти фірмові наливочки, чарочки, фляги, кепки, магніти, шкатулки, що залишать приємні спогади. Ресторан «Панська гуральня» буде цікавим як для жителів, так і гостей міста.
Нарешті в Чернівцях відкрилася гарна місцина, де не просто варто провести час, а ще й просто віддихнути душею.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.